І знов прийшов час чергової спартакіади, присвяченої 25-й річниці незалежності України. Іде активна реєстрація спортсменів-інвалідів. Серпень радує нас сонячною, теплою погодою в Радехівському міському парку. Серпень радує нас сонячною, теплою погодою в Радехівському міському парку.
Що там є?
Настала мить урочистого відкриття спартакіади. Всі спортсмени вишикувались в одну лінійку і з нетерпінням чекають привітання від керівників району і школярів.
Так, всі увага! Треба загальну фотографію зробити. Так, потім зробимо. Мене чути! Мала буде співати.
Тому, хто так довго блукав, та батько Ще здалека, і я на коліна упав. Боже, Боже,
Голови, шановні спортсмени, шановні гості і взагалі усі люди доброї волі. Котре черговий раз уже традиційно збирає Радехів усіх з усього району людей з обмеженими можливостями на своєрідні змагання. Бо сьогодні у нас спартакіада для людей з обмеженими можливостями, котра проводиться з метою соціальної реабілітації інвалідів в суспільстві, організації змістовного відпочинку інвалідів Радехівщини та залучення їх до систематичних занять фізичною культурою та спортом, виявлення України як початок нашої спартакіади надається переможцям обласної спартакіади 2015 року Бурі Ірині, Столярчук Анні, Савчуку Роману.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілювати в реальність одвічну мрію нашого народу. У наших серцях назавжди залишиться пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за незалежність України, героїв Небесної Сотні, героїв, які боронили нашу незалежність на сході країни. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Кулі летять, небо чорним стає, вір або брати, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, затремтить земля, стане. Не беріть, не беріть і собі. Прошу Неба й землі, залишіть їх мені, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх.
Маєте змогу поспілкуватися, взяти участь в ваших змаганнях, все-таки, як ми говорили раніше, для людей з обмеженими можливостями. Так? Ви знаєте, держава завжди до такої категорії людей відносилась першочергово. Завжди були заходи до реабілітації, завжди соціально підтримує держава вас, так? І я думаю, що ці соціальні стандарти з розвитком української держави будуть однозначно збільшуватися. Тож, я бачу, що ви є веселі, життєрадісні, ви сьогодні змогли прийти, зможете взяти участь, так? Хочу побажати вам, щоб ви далі повноцінно жили, бо все-таки ми будемо сприяти і надалі тому, щоб було ваше повноцінне існування, так? Тобто, щоб ви почувалися також, як всі люди, і інтегрувалися в це життя. Здоров'я, гараздів, успіхів вам. І сьогодні не буде переможених, сьогодні не буде переможців, ви всі сьогодні візьмете участь в змаганнях, ви всі переможете, ви сьогодні поспілкуєтеся, одним з одним поділитеся вашими перемогами, вашими стражданнями, щось десь комусь допоможемо, щось комусь порадимо, як зробити. І щоб ті змагання пішли вам на користь, все ж таки побажаю вам успіхів, наснаги і всього вам найкращого.
Марія Степанівна Климочко, голова Радехівської районної ради.
Щиро вітаю усіх учасників сьогоднішніх змагань і організаторів сьогоднішнього дійства. Черговий раз ви зібралися сьогодні для того, щоб продемонструвати силу волі і духу, бажання змагатися і показувати, що ви найкращі. Я нещодавно перебувала на Луганщині, і мені пощастило зустрітися з надзвичайною людиною. В місті Кремінній зараз є база тренування наших параолімпійців з легкої атлетики. І тренером у них є Старостіна Римма Федорівна, людина, яка була спортсменкою, яка перемагала на світових змаганнях. В молодості, звичайно, що вона була повносправною людиною. Хвороба посадила її в інвалідне крісло. І вона, перебуваючи в інвалідному візку, стала тренером наших параолімпійців.
Єдності, І перемог. А сьогодні вам позитивних емоцій, успішних виступів і високих досягнень у спортивних змаганнях. А слово передаю Мар'яну Степановичу Боровцю, голові районної організації «Колос».
З привітанням була голова відділу молоді і спорту.
Сьогодні ми починаємо змагання, напевно, з медицинболу і шахмати шашки. І по черзі будемо оголошувати, який вид і де буде, і щоб ми всі, як ти казав, не бігали одне за другим. Все буде оголошено, де, куди підійти. Біг, значить, буде старт там, де пам'ятник звітам, де Шевченка, з тої сторони. Шахмати, шашки тут будуть під навісом. Медицинбол тут будемо кидати в площадку, де площадка. Біг, значить, дартс буде там, бачите, на дереві, там будемо кидати дротики туди, і все по черзі. Так що буде оголошено, який вид куди. Зараз поки що розходимося і починаємо з медицинболу і шахмати, шашки, а потім вже по черзі. Так що все буде по черзі.
Почали змагання дартс.
На мене буде кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить у полон. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми
Змагаються шахісти.
Тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Посеред моєї хати на мене буде кричати.
Змагання з дартсу.
Зараз напишуть, Наталя, після Городецької.
Перший раз на спартакіаді Наталія Городецька. Дартс.
Маленька дуб'єтна.
Не бігайте, бо попаде. Готуються спортсмени к перегону на візках.
Розверни там фініш. Сергій, розверни фініш. А, до тебе добре фініш, добре є. Зараз я їх запущу, Роман, почекай трохи, добре? Так. Їдете туди до Сергія. А бачите там, де та табличка? Добре, добре. Або давайте по одному на час може. Не, давай. Так, на старт. Увага, Степа, на старт. Увага. Марш, поїхали. Добре, добре, зараз.
Я йому купила футболку, я десь підробила зранку, він поїхав грати. Дала 65 гривень.
Ще три рази, ще два.
Нічого нормального не було, за широке, ну куди буду брати? Що
Ну, давай. 5 сантиметрів. Алло?
Стрибки з місця.
Рудь Назарій! Русковський Вадим! Русковський Лутовський!
Різниченко Сергій!
Кравчута Аїда!
Різниченко Сергій! Різниченко Сергій! Сергій! Аїда! Аїда, йди кидати! Савчук Роман!
Володя, Вадик, ти щось робиш? Ти будеш щось робиш?
Ні, давай. Степанове! Степанове! Людина скаче, говорить. Давай, ще два. Іди кидай далі.
Четверку ми пам'ятаємо.
Метр 64.
Стрибає переможець спартакіади обласної 2015 Савчук Роман. Змагаються наші силовики.
Так, Лісюрка, Лісюрка, давай. Туди. Щоб ви вже не бігти, бо зараз ще біг буде. Ні, ні, ні. То Козловський.
Починається змагання з бігу на 60 метрів. На старті наші спринтери. Вікторія, Наталя.
Ким мене поставили?
Наталя, ти зрадила дівчину?
Ти зачитали?
Василик Ніла Анатоліївна, голова Радехівської районної ради Марія Степанівна Климочко, голова районної організації Всеукраїнської федерації споживчого товариства «Колос» Мар'ян Степанович Боруц. Ну і я. Я буду зачитувати.
Настала мить нагородження.
Мар'яну Степановичу. Грамоти, медалі. Марія Степанівна. Так.
Казала, що типу я ще буду.
Нагороджується Козловський Вадим за зайняте третє місце, біг 60 метрів у спартакіаді інвалідів Радехівського району 2016 року та з нагоди 25-ліття незалежності України. Грамоти підписані завідувачем сектору молоді та спорту райдержадміністрації Проказюк, головою районного товариства «Колос» Боруц і головою асоціації Василик Нілою Анатоліївною. Радехів 2016. Отаку грамоту отримають всі переможці, плюс медаль. Такою ж грамотою у виді біг 60 метрів за зайняте друге місце Ігор Козира нагороджується. Оплески ваші. Молодець.
Я не хочу облиски, щоб були.
За зайняте перше місце нагороджується Василь Козира, котрий поїде на область. Не тягніть. Наступний вид. Ніла Анатоліївна.
Марія Степанівна, вручаю. Оплески, вона ж така маленька спортсменка, подивіться. Друге місце Таїсія Рудь. Помагайте з медалями. Я буду грамоти передавати Марії Степанівні. І перше місце у бізі на дистанції 60 метрів зайняла Вікторія Здріль. Оплески! Ну це ж ще один досить цікавий гарний вид – стрибки з місця і силик. Я не знала. Вітаю. Молодчинка. Друге місце зайняла Ірина Бура. Для мене вона мама. Ну, а я зразу за першу руку. У стрибках з місця перше місце зайняла мама отієї гарної дівчинки, котра в українському костюмі нам співала і ще буде співати. Наталія Жадан. Ну, тенісистка. Я тебе люблю. Моя добра колега по тенісу.
По закінченню спартакіади всі частувалися смачним обідом в міському парку міста Радехова.
Тебе в миску?
Нема чого мене знімати. Я не давала згоди на
Я того року з Андрієм
Ну, ми їмо, ну Валера, ну.
Ми ж не